Брехливе мишеня. Брехливе мишення. У нірці під великим розлогим деревом жило маленьке мишеня на ім'я пік. Воно мешкало разом із матусею, татусем, братиками і сестричками. Взагалі то мишеня всі називали пік-брехунець. Адже воно було таке брехливе. А ще воно дуже полюбляло вихвалятися і вигадувати Небувальщини, щоб приховати свої витівки. А все почалося того дня, коли піка ніяк не могли дочекатися вдома. Уже смеркло, і рідні дуже хвилювалося. Тато з дітьми. Бігали лісом у пошуках бешкетника, зазираючи під усі листочки та в'ямки. А мама була невтішна. Вона безупину плакала, уявляючи, як на її синочка полює сова. Коли втомлені миші зібралися в затишній нірці, відчинилися дверцята і на порозі з'явився. Захеканий пік. Синку, де ж ти був? скрикнули тата й мама. Я був на місяці. Не моргнувши оком, заявило мишеня. Ішов я йшов лісом і побачив на галявині дивну повітряну кулю. Я непомітно прокрався в корзину, і куля несподівано піднялася в небо. Я став учасником експедиції на місяць. Спочатку ми летіли все вище і вище, аж за хмари, а тоді наша куля потрапила у справжній космос, повз нас на великій швидкості пролітали зірки, космічні кораблі, літальні тарілки і метеорити. Я від страху заплющив очі. А коли розплющив, то побачив, що ми весемо над поверхнею місяця. Я схопив мотузкову драбину та спустився вниз. Ви не повірите, виявилося, що місяць це насправді величезна голівка сиру. А місцевих жителів ти бачив? розпитували мишенята, які слухали піка, роззявивши рота. Ну, звісно, миші, які живуть на місяці, схожі на нас, тільки на голові в них кумені антени. Коли ми бачимо місяць у вигляді тонесенького серпа, це означає, що місячні миші з'їли частину голівки сиру. Після цього вони на довгий час засинають. А сир тим часом росте аж поки знову не стане круглим, завершив свою оповідку пік. Батьки багато разів просили піка припинити брехати, однак фантазії мишенята ставали все вигадливішими. Одного дня виявилося, що хтось з'їв півмішка сушених фруктів, що зберігалися в їхній комірці. Це видівки кота із сусіднього села, заявив пік. Я захопив його за цим заняттям і, не гаючи часу, стрибнув йому на спину. Він вибрикував піді мною, наче кінь. Ух, як я його налякав. Тепер уже не буде наші фрукти красти. Я найголовніший приборкувач котів. Хм. Не знав, що коти ласують сухофруктами, задумливо мовив тато. Порода в нього така сухофруктовий кіт, миттєво зреагував пік. Якось пішли мишенята рибалити, дивляться, знову піка немає, годину немає, дві, нарешті з'явився і розповів. Поки ви тут усіляку дрібноту ловили, я впіймав отаку здоровезну рибину завзбільшки, як кит. І де ж твій кит? Не повірили мишенята. Та я ж кажу: рибина була така велика, що я не зміг її сюди доправити. А ще вона так благала її відпустити. Ну, я і відпустив, адже я найдобріше мишеня у світі. У неділю мама заходилася прибирати в домі. Усі мишенята із задоволенням їй допомагали. Піку доручили навести лад у дитячій кімнаті. Незабаром звідти почулося гудіння пилососа, що швидко перетворилося на ревіння. І завершилося вибухом. Що трапилось? захвилювалася мама. Пік сидів на підлозі, ховаючи за спину викрутку, а навколо літали пух і пір'я. Поруч із піком лежав на боці зламаний пилосос. Під ліжком причаївся страшний жахливий слоно мухоріг. Він напав на пилосос, мені довелося вступити з ним в біку. І ось ай, опа, від нього залишилося тільки пір'я. Піку, це вже не смішно, хто зламав пилосос? Це ж могло бути небезпечним для тебе, але мишеня все теревенило про слоному хорога і не збиралося зізнаватись. Що йому дуже кортіло дізнатися, як влаштований пилосос і хто сидить всередині і так гучно гуде. Усі вже давно зрозуміли, що пік фантазер і брехонець. Братики й сестрички дражнили його, ніхто всерйоз не сприймав його байки. Мабуть, так тривало би й дуже довго, якби не випадок, що допоміг мишеняті замислитися. Одного літнього вечора вся родина зібралася за вечерею. Мама порахувала діток і виявила, що немає піка. Куди знову подався цей шибеник? спитала вона, зазираючи у кошики і навіть у банку із цукром. Рятуйте, рятуйте, пищав хтось за дверима. Та, це Пік знову вигадав якусь витівку. Ну, ну, і ми пожартуємо, прикинемося, що нас немає вдома, запропонував один із братиків. Та мама, звісно, відчинила двері. Адже матусі завжди люблять навіть найнеслухняніших башкетників. Тієї ж миті в кімнату влетів наляканий пік. Сова, сова! тремтів він, зачиняйте швидше двері на засув. І це було правдою. Вже за секунду в дверях показалося совине око, а потім і грізний дзьоб. От бачиш. Що виходить, коли ти постійно брешеш? Ти втратив довіру, ніхто не сприймає твої слова серйозно. Усі гадають, що ти, як завжди, жартуєш. Ще мить і сова б з'їла тебе. Дорікали піку батьки, і йому було дуже прикро. Адже він і не думав, що обманює. Він же просто фантазував. Мама обійняла мишеня і сказала: синочку, мріяти і фантазувати це дуже добре. Але не слід фантазувати заради забави. Треба знати, чого бажаєш перетворювати свої мрії на мету і прикладати всі зусилля, щоб досягти її. Тоді довіра повернеться. Пік дуже довго розмірковував над мудрими словами матусі. А дійсно, а яка в нього справжня мрія? Ким він хоче стати, коли подорослішає? Може, космонавтом і тоді йому справді доведеться полетіти на місяць? А може, він хоче бути інженером або конструктором, тоді він вигадає мишу робота. Що допомагатиме мамі по господарству? Ні, вирішив нарешті пік. Коли я виросту, стану письменником, буду вигадувати цікаві історії і писатиму книжки. А ще навчусь різних мов, щоб мої історії читали в різних країнах. Звісно. Щоб стати справжнім письменником, нашому мишеняті довелося багато чого навчитися. Але це було так цікаво. Пік полюбив читати і дізнався із книжок про місяць зірки, про те, як влаштований космос та інші прилади, він подорослішав і вже. По-справжньому багато подорожував і навіть навчав звіряток у лісовій школі, спостерігаючи разом із маленькими учнями за нічним небом через справжній телескоп. І всі тепер ставилися до нього з великою повагою, тому що він виявився дуже талановитим, розумним. І працьовитим. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.